Христос народився, друзі. Слава Богу, що ми сьогодні це часто будемо говорити, тому що це дійсно привід для радості. Ви знаєте, я коли взагалі от в очікуванні цих різдвяних свят, в очікуванні цих подій, коли думав про все, що відбувається, про ці всі події, я зловив себе на думці, що от як би хотілося просто спокійного Різдва. Правда чи ні? Мабуть, багато у кого це в голові було. Як би хотілося просто спокійного Різдва. От якось чи відмотати час назад, чи якось, щоб от просто кудись поділось ось увесь той негатив, усі ті події тривожні, щоб війни не було. От як хотілося просто, щоб було Різдво, було свято, не було труднощів, щоб просто святкувати і радіти, і не думати навіть та, про весь той біль, який є навколо нас. Але потім е, мені інша думка прийшла в голову, а коли взагалі Різдво було спокійним? А коли, чи був взагалі час, коли це Різдво було спокійним? Я, наприклад, пригадую одразу історію, яку ми читаємо в Писанні. Е, пригадую різдвяну історію із Біблії, і я розумію, коли ми її читаємо, що це були тривожні, неспокійні події. Це були події, переповнені смертельних небезпек і пригод, друзі. Це не було спокійно ніколи, коли ми читаємо з самого початку цю історію. Це не те Різдво, яке ми бачимо сьогодні в деяких фільмах, чи коли ми гуляємо десь в торговому центрі і бачимо, як гарно все прикрашено. Різдво з Біблії – це було не те Різдво, яке ми бачимо сьогодні. І ось навіть просто декілька таких історичних, згадаємо, просто давайте згадаємо контекст різдвяної історії. Ну, по-перше, ще до того, як Ісус Христос народився, Йосип та Марія відчули на собі, якщо говорити сучасними термінами, які ми дуже добре сьогодні знаємо, що таке бути внутрішньо переміщеними особами. Ми сьогодні знаємо цей термін ве пе о, так? Людина, яка внутрішньо переміщена по країні, вимушена, тому що був перепис населення. Їм довелося залишити свій дім, і уявіть собі, ну я не можу це уявити, вагітна Марія з Йосипом не на машині, їде в інше місто, тому що вийшов такий указ. Чим ще були наповнені події Різдва? Ісус Христос народжується в звичайній родині. Чим ще вони були наповнені, друзі? Ісус Христос народжується в Ізраїлі, який знаходиться під окупацією Риму. Не найкращий час, правда, для народження. Що ще ми бачимо, які обставини були? Через певний час після свого народження Ісус Христос разом зі своєю сім'єю, я, знаєте, ніколи не задумувався над цим, вони ким стають? Біженцями стають. Вони тікають до Єгипту, і це не якась романтична подорож. Поїхали в Єгипет, так? Ні. Це не було all-inclusive якийсь, так, коли все включено, і вони поїхали просто відпочивати. Вони тікають від царя Ірода, який був тираном, який хотів їх вбити, хотів вбити їхнього малюка. І невдовзі, коли Йосип і Марія тікають, цей цар Ірод, він влаштовує справжню різанину.
Він вбиває дітей до двох років віком. Це не те Різдво, яке ми бачимо сьогодні, правда? Але це історичний контекст свята, про який сьогодні ми іноді можемо забувати. Різдво завжди було тривожним. Справжнє Різдво, яке ми читаємо на сторінках Біблії, воно було дуже тривожним і дуже непростим. Але я сьогодні пропоную, щоб ми прочитали історію ще про одну людину, про яку я вже сьогодні згадав, це цар Ірод. Непроста людина, м'яко кажучи. Для нього Різдво теж було тривожним, не дивлячись на те, що він був правителем. Ми подивимося, чому воно було тривожним і як це, як це пересікається з нашим життям. Читаємо Євангеліє від Матвія, другий розділ з першого по восьмий вірш. Євангеліє від Матвія, другий розділ з першого по восьмий вірш. Ісус народився в юдейському місті Віфлеємі за царювання Ірода. Згодом до Єрусалиму прийшли мудреці зі Сходу. Вони спитали, де новонароджений цар юдейський? Ми прагнемо знати, бо бачили його зірку, коли вона зійшла. Ми прийшли поклонитися йому. Почувши про це, цар Ірод дуже стривожився, а разом з ним і всі мешканці Єрусалиму. Він зібрав усіх головних священників та книжників юдейських і запитав їх, де має народитися Христос. Вони сказали йому, у Віфлеємі, в Юдеї, бо ось що написано пророком: ти, Віфлеєме, що в землі Юди, дуже важливе серед міст юдейських, бо з тебе вийде правитель, який буде пастирем народу мого Ізраїлю. Тоді Ірод покликав мудреців, щоб зустрітися таємно, і точно з'ясував у них, коли зійшла зірка. Пославши їх до Віфлеєма, він звелів: «Ідіть і добре розпитайте про дитя, а коли знайдете, то сповістіть мене, щоб я теж міг піти й поклонитися йому». Ось ці мудреці приходять до правителя. Ми не знаємо точно, хто вони були, ми не знаємо їх імен, так, але вони досліджували цю тему, і вони прийшли до царя. Хто ж такий був Ірод Великий? Ірод Великий, друзі, це був дуже жорстокий цар. Про нього відомо з історії, що він не тільки вбив тоді малюків цього віку певного, він вбив всю свою сім'ю, майже всю свою сім'ю через конкуренцію, через страх. Він, він хвилювався, що хтось з його сім'ї займе його місце на престолі. Його це дуже непокоїло. Тобто була така деспотична, зла людина, яка дуже любила себе, дуже любила свою владу, дуже любила, щоб ось впливати, щоб ніхто не міг якось зазіхнути, так, на його вплив. І ми читаємо, друзі, що ось така зла людина, що з нею сталося, коли вона почула, що десь народився ще один цар? Стривожився, написано. Для нього це теж, виявляється, видалось е, тривожне Різдво. Виявляється, що для такого правителя, який ніби тримає владу у своїх руках, виявляється, його теж щось може стривожити дуже сильно. Виявляється, і є речі, які можуть занепокоїти його серце.
Чому він стривожився, друзі? Ось просто декілька думок. По-перше, він почав розбиратися, він зрозумів, що це правда. Так? Він почув, так, народився десь цар. Це виявляється на якісь казки. Він починає скликати одразу цих мудреців, книжників, говорить, а ну розкажіть мені. Вони починають читати ось ці пророцтва, виявляється, це правда. Одразу тривога в серці. Ага, Різдво – це правда. Виявляється, ось це, це, це вже відбулося, вже якийсь правитель там народився. Друзі, друга річ, яка стається. Він зрозумів, що прийшли кланятися, але прийшли кланятися не йому. Ви уявляєте, як це б'є по самооцінці дуже сильно? Уявіть собі, цар, який править, до нього приходять люди, говорять, царю, а ти не підкажеш, де народився новий цар? Бо ми прийшли, принесли подарунки і хочемо йому поклонитися. Тобто ми прийшли кланятися, але кланятися ми будемо не тобі. Який це удар дуже сильний для правителя. Подарунки теж не йому, визнання теж не йому. І третє, чому він стривожився, що, виявляється, у нього тепер є конкурент. Виявляється, що його вплив та його влада згодом можуть бути повністю втрачені. І, звісно, його це тривожить. Друзі, я хочу говорити сьогодні про наступне. Різдво – це виклик нашому «я». Різдво – це дуже серйозний виклик нашому «я», нашому егоїстичному «я». Так само, як це було в житті Ірода, і так само це виклик для кожного з нас. Чому? Я пропоную, щоб ми ось роздумували сьогодні над цією головною думкою, так, Різдво – це виклик нашому «я». І щоб ми подивилися і разом з вами переосмислили свято Різдва. Переосмислили також через оці три речі, які я сказав про царя Ірода. І ми подивимося, чому це виклик. По-перше, перший пункт, тому що Різдво – це правда. Я хочу сьогодні вам кидати цей виклик. Я хочу, щоб ви сьогодні, кожен з нас, могли задати собі питання. Різдво – це правда чи ні? Для тебе Різдво – це правда, чи для тебе це десь на рівні казочки, яку розповідали в дитинстві, яку розповідають раз в рік в кожній церкві? Це правда все ж таки, чи це просто якась така, ну, символ певний, да? Символічно, щось таке, ну, просто, якби, що ми згадуємо, так, але невідомо, чи це було, чи це не було. Чому я це питаю? Ви знаєте, цікаво, що в суспільстві погляд, він часто буває дуже різний на це. І один з прикладів, я про нього вчора теж, ми на молодіжному, коли святкували Різдво, про це говорили. Просто цікаве таке спостереження. Зараз в кінотеатрах ось в цьому місяці показують фільм, який називається «Подорож до Віфлеєма». І якщо ви подивитесь на обгортку, да, на ось цей постер цього фільму, то він якби, ну, видно, що там люди в костюмах, так, що це не просто якийсь фільм про Різдво, а що це якби фільм по історії Різдва знятий. І я так подумав, думаю, о, цікаво, що не просто показують щось пов'язане з Різдвом, а ось прям показують історію Різдва. І просто цікавий момент, коли я починав читати опис цього фільму, коли я подивився жанр його. Як ви думаєте, що я там побачив? Там написано жанр сімейний, кома, фантастика.
Тобто людина йде на фільм, і вона вже читає так, в якому жанр фільм? А, ну фантастичний фільм, тобто вигадка. Якби, ну, да, добре знятий, добре, можливо, спродюсований, якось там режисер добре постарався, але, ну, фантастика то фантастика. І якби у людей який погляд формується на історію Різдва? Різдва? Ну, неважливо, чи було, чи не було, неважливо, правда чи неправда. Ну, просто якась така добра історія для нас. І я розумію, чому так. Я розумію, що дуже е, зручно не сприймати Різдво всерйоз. Дуже зручно лишити історію Різдва казкою. Чому? Тому що якщо сприйняти всерйоз Різдво, це може викликати тривогу, як і у царя Ірода. Якщо людина допустить собі, що ага, історія Різдва – це правда, це тебе може дуже сильно стривожити. Тому що якщо Різдво – це правда, то це змінює все. Це вимагає якоїсь реакції тепер від мене, так, що Бог дійсно є, що Він дійсно прийшов, і це, виявляється, якось на мене впливає. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року сталася одна дуже така масштабна і глобальна подія. Всі, я думаю, сьогодні навіть діти, ну я думаю, що всі чули про цю подію. дванадцятого квітня шістдесят першого року вперше людина полетіла в космос. І у всіх, мабуть, на слуху це ім'я Юрій Гагарін, так, який, якого відправили туди, який побував там. Ця новина розлетілась по всьому світу. Цікаво, що історія нам повідомляє, сьогодні це можна все почитати, що через певний час після цієї події Микита Хрущов, який був секретарем комуністичної партії, він сказав наступні слова. «Тепер ми маємо ще більше доказів на користь атеїзму. Ми відправили людину в небеса і зрозуміли, що нікого там немає». Ця людина сказала ось ці слова. <clears throat> Цікаво, що на той момент був живий ще Клайв Льюїс. Клайв Льюїс – це був такий дуже відомий видатний письменник, який був оксфордським викладачем. Все своє майже життя він був професором, атеїстом, він не вірив в Бога. Але наприкінці свого життя, знаєте, з ним траплялися дуже цікаві речі. Наприкінці свого життя він одружився, він знайшов Бога, він повірив в нього, хоча він був дуже запеклим таким атеїстом. Але він знайшов Бога, він покаявся, і він написав дуже багато дуже серйозних і потужних книжок. Одна з них – це така класика християнської літератури. Книга називається «Просто християнство». Я дуже раджу прочитати цю книгу. Вона дуже сильно, дуже глибока, тому що це був професор, він дуже глибокі думки говорить. Ти іноді прочитаєш його деякі цитати, і тобі треба зупинятися, переосмислювати їх. Коли він був живий, він почув про цю новину і почув слова Микити Хрущова, він сказав наступні слова. Його цитата. «Задумайтеся, якби Бог існував, то наші стосунки з ним були б не такими, як між людиною з першого поверху та людиною з другого». Тобто він цю ілюстрацію ніби говорить, дізнатися, чи Бог є, це не все одно, що піднятися на другий поверх, постукати в двері, ага, ніхто не відкрив, значить там ніхто не живе.
І далі він продовжує. Ці стосунки були би подібні до стосунків Шекспіра та Гамлета. Що він має на увазі, Клайв Льюїс, під цими словами? Друзі, хто такий Шекспір? Це жива людина була, це був автор. Хто такий Гамлет? Вигаданий персонаж, неіснуючий персонаж. І він говорить, що якби Бог існував, тобто він вже вірить в Бога на цей момент, але він так спеціально формує цю цитату, якби Бог існував, наші стосунки були б схожі і подібні до стосунків Шекспіра та Гамлета. Він під цим має на увазі. Він говорить наступне. Як Гамлет може переконатися в тому, що Шекспір існує? Він же ж вигаданий, він же не справжній, він же в історії записаний. Він може переконатися в цьому тільки в тому разі, якщо Шекспір впише себе в цю історію. Ну, дуже глибоко закрутив Клайв Льюїс, правда? Але мені сподобалася ця цитата. Він має на увазі, що це вигаданий персонаж. Шекспір – це автор, це творець, який записав його. Єдиний спосіб, як вони можуть зустрітися, якщо цей автор впише себе в цю історію, і там ці персонажі зустрінуться. У мене питання, що зробив Бог, коли Ісус прийшов сюди? Бог як творець, і ми як персонажі, яких Він створив, якщо можна так сказати, ми як Його творіння. Він вписав себе в нашу історію, і ми змогли з ним зустрітися, з Богом. Ісус Христос прийшов сюди, Він прийшов, Він ніби переплів своє життя з життям кожного із нас. Ми змогли побачити Бога, ми змогли побачити Ісуса Христа, тому що Він вписав себе в історію нас. Тільки якщо Бог відкриє себе, тоді ми можемо його побачити. Він це зробив. Друзі, і, можливо, з цієї причини часто не просто визнати, що Різдво дійсно відбулося. Тому що це неодмінно вимагає від мене якоїсь реакції. Тому тривожне Різдво. Чому воно тривожне? Тому що визнати, що Різдво – це правда, це непросто. Це непросто, але це треба зробити, друзі. Мій перший виклик, який я кидаю сьогодні вам, якщо особливо ви цього не робили колись, або ви ще думаєте про це, про, взагалі про історію Різдва. Друзі, розберіться в це Різдво, чи це правда, чи ні. Розберіться з цим, це дуже важливо. Друге питання, яке теж може нас тривожити, це пріоритет. Про що е, оця історія, яку ми читали із Біблії? Про що ось цей факт, що мудреці прийшли до Ірода і сказали, де новонароджений цар юдейський? Воно про те, що в центрі Різдва не я, а в центрі Різдва Ісус Христос. Це про конкуренцію. Друзі, це про конкуренцію. Ірод зрозумів, що з'явився хтось інший. І коли ми переосмислюємо Різдво, ми неодмінно приходимо до цього пункту – пріоритет. Хто головний? На кому вся увага свята? Друзі, ви знаєте, якщо подивитися на нас і на наше суспільство, дуже часто Різдво – це таке, видається, дуже егоїстичне свято, насправді. Чому? Тому що, здавалося б, ну, день народження Христа, правда? Ну, його ж день народження. Але ми чекаємо щось собі на цей день, правда? Іноді так було. Ну, день народження у нього, але я чекаю щось собі. Більш того, я часто хочу бути в центрі уваги, ми хочемо щось отримувати, ми навіть іноді можемо щось вимагати або очікувати якогось особливого ставлення до себе, хоча день народження не в нас.
І ще цікаво, як тема Різдва сьогодні використовується маркетологами. Мені здається, ну, заробив на Різдві вже всі, хто завгодно вже заробили на ньому. Е, якби фільми на тему Різдва знімаються, якби, якби якісь там акції, якісь знижки, якісь цікаві розпродажі влаштовуються на Різдво. Мені здається, заробили всі, крім Ісуса Христа. Ісус Христос єдиний, хто нічого не заробив на своєму дні народження. Ісус Христос в свій день народження не бере, а дарує. Ісус Христос в свій день народження не бере, а віддає повністю себе, тому що Він приходить сюди для того, щоб врятувати людство. І робить для нас щось важливе. Тому, друзі, пріоритет. Хто головний? Хто головний в святі Різдва? Головний Ісус Христос. Ми починаємо з першого пункту – правда. Спочатку людина, коли переосмислює Різдво, вона задає собі питання, чи це правда, чи ні. Окей, це правда. Що далі? Пріоритет. Ага, значить, хто головний? Ісус тоді. Якщо це правда, значить Він головний. Третя думка, до чого приходимо ми і що ми бачимо в цій історії – поклоніння. Поклоніння. Ви пам'ятаєте, мудреці Іроду говорять таку річ. Де новонароджений цар юдейський, ми хочемо знайти його, щоб йому поклонитися. Що говорить потім Ірод їм? Знайдіть, розвідайте, щоб я теж пішов поклонитися. Що він потім робить насправді? Вбиває. Одні, оці мудреці, приймають для себе рішення, ми дійсно підемо і поклонимося. Інший, який дуже сильно любить себе, йде і вбиває, і хоче знищити Христа. Друзі, кожен чомусь поклоняється. Кожна людина чомусь поклоняється, абсолютно. Ми коли сьогодні це чуємо, ми думаємо, ну, що це за такі якісь дивні слова, якісь нісенітниці, як, ну, кому я поклоняюсь? Ну, я собі живу просто в світі. І все. Але кожен чомусь поклоняється. Апостол Петро в Писанні, у своєму посланні говорить, що хто ким переможений, той тому й раб. Що тебе перемогло? Ось тому ти служиш і тому ти поклоняєшся. Те тебе контролює. Тобто, що тебе контролює, тому ти й поклоняєшся. Що таке поклоніння, друзі, в сучасному світі? Та й взагалі усюди воно таким було. Поклоніння – це прагнення твого серця, це те, чому ти приділяєш більше всього своєї уваги. Поклоніння – це те, що стає головним. Поклоніння – це те, до чого ти прислухаєшся. Поклоніння – це те, чим ти керуєшся в своєму житті. І тривога Ірода, вона полягала в тому, що хтось може посісти його місце. Він не вклонився. Друзі, він не захотів поклонятися, тому що він зрозумів, що я не готовий на це. Щось інше зайняло його місце. Свій егоїзм, своя любов до себе. І тому я хочу задати питання, що у тебе сьогодні в пріоритеті? Чи є Бог в твоєму пріоритеті? Чи він десь забутий? Ми будемо робити висновки, і Я хочу сказати наступне, що прийняти сьогодні всерйоз Різдво – це означає повірити в існування Ісуса Христа, що Він дійсно приходив. Це означає визнати Його, що Він дійсно в пріоритеті має бути, та вклонитися Йому. І це, безумовно, викликає тривогу. І тому я назвав сьогодні цю проповідь «Тривожне Різдво». Не тільки через події, які оточують Різдво, а ще й через те, що всерйоз говорити про Різдво – це непокоїть серце. Це не так просто. Практичні такі дії, які б я хотів би нам залишити на згадку сьогодні і просто коротко повторити. Правда, друзі, перший практичний крок, який хочу побажати вам – шукайте Бога. Я знаю, що ми сьогодні всі різні в цьому залі, так? І хтось, можливо, вже давно в церкву ходить, хтось, можливо, якби Бога вже знайшов і ви слідуєте за ним. А якщо, але якщо ні, друзі, шукайте Бога, шукайте цю правду. З'ясуйте для себе сьогодні, чим для вас є історія Різдва. Чи є вона для вас правдивою, чи це вигадка для вас. З'ясуйте правду, шукайте його, тому що Бога можна знайти. Він зробив все для цього. Другий, другий момент – пріоритет. Задай питання, чи в пріоритеті Бог у твоєму житті сьогодні? Я не маю на увазі сьогодні на різдвяному служінні, я маю на увазі взагалі в житті. От з понеділка по п'ятницю, з суботи по неділю, потім на вихідних днях. Чи Бог є сьогодні в пріоритеті? Чи він десь на останньому місці? Чи Бог сьогодні тобі не цікавий абсолютно? Чи цікавий тобі Бог? Чи живеш ти для нього? Ти розумієш, чи розумієш ти те, що він віддав своє життя для тебе, щоб ти міг жити сьогодні? Бог має бути в пріоритеті, і це буде впливати напряму на наші якісь практичні дії. І нарешті поклоніння. Коли ти розумієш, що він в пріоритеті, коли ти розумієш, що Бог – це правда, залишається останнє – поклонитися йому. Визнати його Богом і визнавати його Богом надалі. І це процес, друзі. Це не як мудреці, як ми іноді згадуємо мудреців і пастухів. Да? Вони, ми не знаємо, що з ними далі було. Нам чомусь Біблія не відкриває ось цю завісу, вона не показує, що було далі з пастухами, як вони закінчили своє життя, як вони його прожили. Вона цього не розказує, і ми не можемо знати, чим закінчилося життя, життя у пастухів та мудреців. Але на своє життя ми впливаємо. Щоб ми не були, як ті, хто теж раз в рік прийшли, якби поклонилися Ісусу, визнали, але потім невідомо, що з нами було. Поклоніння – це те, чим має завершитися наше переосмислення Різдва. Це постійний процес. Не тільки один раз поклонився, але постійно, кожного дня, кожного ранку. І ти показуєш своїми діями, що у тебе в пріоритеті. Ти показуєш своїм життям, що ти насправді цінуєш і чому ти поклоняєшся. Як починається твій ранок, як проходить твій день, як закінчується твій день, який твій вечір, чому ти справді поклоняєшся, заради цього, заради чого проходить твоє життя. Чи є там Бог сьогодні, чи присутній він в твоєму житті. Нехай Господь нас благословить, друзі, щоб ми могли переосмислювати ці речі. Правда, пріоритети поклоніння. Христос народився. Давайте ми зараз помолимось. У кого є бажання, друзі, моліться, і я також в завершенні помолюсь.
Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов в цей світ, Господь, за те, що віддав себе за нас, за те, що це повністю змінює наше життя, Господь, дає нам напрямок в житті, дає нам орієнтири, Господь, щоб ми могли жити і триматися міцно за Тебе, Господь, навіть посеред цих непростих умов, Господь, коли ми зараз в комфорті тут, Господь, а дехто, можливо, не має сьогодні власного дому, Господь, чи має ще якісь збитки, Господь, і Ти знаєш, що і люди помирають на території нашої країни, Господь. Навіть в цей час ми розуміємо, Господь, що світло ось Твого народження тоді, Господь, воно змінює все. Воно проникає сьогодні в серця для того, щоб зцілити ці серця, Господь. Зцілити від тих ран, Господь, зцілити від гріха, зцілити від неправильних, Господь, якихось речей, Господь, від того гріха, який отрує наше життя, Господь. Я прошу, благослови, щоб цього року, Господь, Ти дійсно народився в серцях ще багатьох, Господь, в нашому народі, і щоб люди повірили в Тебе, Боже. І тоді я вірю, що, Боже, багато чого буде змінюватися, і Твоя сила буде проявлятися ще потужніше, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що можемо бути сьогодні тут, можемо це згадувати в спокої, в мирі, Господь, в тиші. Слава Тобі, хвала за все, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.